Коли йдеш по пустині та в піскові, що було опасно євреям, ідущим через пустиню? Ведь обыкновенно вони мали не якийсь обув, таку як сапожки, а й просто маленькі босоножки, коли залізали ноги у пісок, а там, а там їх чекали змії і кусали. І тоді в пустині Господь через Мойсея благословляє зробити крест. Символ креста – палиця, на котрій виляли мідного змія. І було сказано всім людям, хто буде вкушений змією, коли вчувствує покус змії, лиш треба подивитися з вірою на се знаменіє, крест і на ньому змій мідний, не послідує смерть після укуса змії. Тот погляд з вірою захищає тіло чоловіка і його життя від смертельного укуса. Укус буде, но він не буде смертельний. Но ведь то же самое, коли Адам і Єва согрішили, вони ведь одорвані були від дерева вічного життя, уже не могли причащатися. Не могли вже причащатися, бо настільки вони були вже оторвані і заражені гріхом. Ангели Господні вивели їх вон, як голих, котрі обкрадені виявилися. І Господь сказав їм: я вам пошлю Месію, котрий вас спасе, котрий принесе вам одежду, котра прикриє вашу гріховну срамоту і зцілить вас, болящих гріхами і беззаконнями, і зробить вас свободними во Христі Ісусі. Тож і церква нині співає: веселися, Адаме, з праматер'ю Євою. Уже вам це не треба крити, спрятатися, щоб скрити свою наготу, бо Христос і вас порадує, і цілий род людський покриє новою одеждою, новим обликом, новою духовною, новозавітною одеждою духовною, котру ми получаємо від Христа у момент крещення во ім'я Ісуса Христа і прийняття благодаті таїнства миропомазання. От почому у тому же Кондакові ми співаємо, що Господь зайшов у струї Йордана.
А Йоанн вопієт, котрий сумнівався, що робити йому з Христом, він увидів в ньому Господа Месію, величество і славноє. А йому Ісус каже: не бойся крестити м'я, бо я прийшов спасти Адама первозданного, а потому вхожу у сей світ, виконуючи всі приписи, всі закони. Завтра святий вечір і післязавтра Крещення Господнє, ми теж вийдемо на Ужгороді на ріку Іордан. Вона у нас тепер буде Іорданська, в ній вода буде освящатися, щоб людей всіх освятити. Тих людей, котрі в всьому світі збиті з толку, не розуміють ні релігію, нічого, остаються отсталі і, послухавши якийсь там телевізор, газету, остаються обманутими і сьогодні так, як колись Адама і Єву обманув сатана в раю. Ідіть туди, не та та церква істини, ідіть у блуд, ідіть у тупік, ідіть у розкол, ідіть в унію. І люди, послухавши, знову виявляються і нині, у двадцять першому віці, обмануті, об, обворовані і голі духовно, оставаються ні з чим, при тому, якщо послухають подсказки сатани. Бо лише в тому случаї ми, істинні діти Божі, у біленькій одежді крещення, ну а у вічності віримо з апостолами від сімдесяти і оцих зо всіми святими зможемо ми наслідувати по милості Божиїй, Царство Божоє. Амінь.